Них э, протоколы. В принципе, милиция очень лояльна.
Пред'яву.
Вот просила, больше, пожалуйста, не делайте такого.
Так видно, видно було.
А если делаете, то делайте,
Ломайте кран.
В іншому районі.
делайте на земле. Бумажка, что я очень высоко. Значит, статья сто семьдесят третья.
Все нормально.
Нет? Да? Да?
Да, да, все хорошо. Да.
А, вот. Ну что, я написала, что я, согласно статьи шістдесят третьей Конституції України, е, відмовляюся свідчити проти себе. А, ну і все. І вони оформили два протоколи.
Два.
Е, якщо затримання і, і сто сімдесят три.
А, затримання, все, затримання і да, все.
Що це таке, от адвокат може пояснити.
Все нормально. Дрібне хуліган, дрібне хуліганство.
Мелкие хулиганье.
Або попередження, або штраф.
Мелкое хулиганье. Очень много вопросов было не, больше не по протоколу, а технически.
Технически. <laughs> Как вы сделали?
А как, а как вы? А у вас системы? А вот, э, а как, а что?
А ви тренувались?
Нічого не вилучили, бачу.
Да, да, а вы тренировались, а может там, а как вот вы не боитесь? А вас не тошнит ли, кстати, вели к машине, вас не тошнит, вас, вас не это самое?
Так він же е, Тані руку потиснув, як тільки Таня зійшла, підійшов,
Да. Передали воду, передали, все хорошо.
Нам вот Женя даже еду передала, они в машине нам ее передали.
потиснув руку.
То есть вообще, там молодые совсем молодые ребята, а, говорят, мы такого еще не видели, сколько тут работаем, никаких кранов у нас не было.
Так, а якщо ні, так а з іншої сторони, коли вони провокують, коли вони підірвали і.
Вообще так интересно.
Марія, а що ви хотіли сказати акцією цією?
Ого.
Акція? Ну, це взагалі єдине, що нам залишилося робити. Ми вже все пробували. Легітимним шляхом ми абсолютно все вже зробили. Судові процеси йдуть, всі розпочато. Деякі винесли рішення на користь забудовника.
Перша інстанція.
Ніхто киян давно вже не питає, взагалі ніякі громадські слухання ніде не проводяться. Думка киян про те, яким має бути контрактова і гостинний, жодного разу не було такого взагалі. А, ну і що? Ми проводили мирні громадські акції, культурний спротив протягом дев'яти місяців у Гостинній республіці. Нас за шкірку взимку звідти викинули, спалили дах цього гостинного. А що ми маємо робити? Дивитись на це просто так? Тому ми вирішили от показати, звернути увагу киян, що а, за їх спинами крадуть е, державне майно, в принципі, їх майно, вони є співвласниками цього майна. Хоча дуже важко довести людям про те, власником чого саме вони є, це така тонка деталь. <laughs> От, в принципі, всі сорок шість, чи скільки там їх мільйонів, є співвласниками гостинного двору. І це люди вправі заявляти свою думку про те, що вони там хочуть бачити.
Тим більше, що гостинний двір, він
Мені не подобається, коли до мене застосовують або до, до моїх друзів насилля, коли ми не йдемо туди з якимись там, не знаю, з пістолетами і так далі. А, тому от, якщо нелегітимно відносяться до нас і нас не сприймають як людей, мешканців міста, тоді ми йдемо на кран.
Просто хочу додати, що на даний момент Гостинний двір є пам'ятником містобудування. Він внесений в реєстр. І, і він мав бути внесений в реєстр пам'ятників містобудування одночасно з виключенням з реєстру пам'яток архітектури. Але зробили люфт, зробили його навмисно, зробили за допомогою і Міністерства культури, і Кабінету міністрів, і ну, таким чином, що в цей проміжок часу отримали дозвіл на будування, на будівництво. І, відповідно, на даний момент дуже важко його скасувати в судовому порядку, хоч позов, відповідно, вже подано. І теж не бачу іншого виходу, хоч я юрист, <laughs> вибачте.
Тобто форма протесту така.
Це форма протесту, так. Єдина, яка лишається.
І це ваш план на майбутнє, так? Ви продовжуєте?
Ну, плани на майбутнє у нас, у нас різні.
Не оголошуємо.
Крани на майбутнє спиляти кран.
Е, Ви розумієте, да, правила на
Ми не оголошуємо.
Вони можуть бути різні.
майбутнє ми не можемо повідомляти. Всі питають, ми не можемо. Якщо б ми повідомили про сьогоднішнє, нічого б не було.
Е, Женя, а, а таке запитання, а чи м, а, можна за документами прослідкувати і з'ясувати, хто з посадових осіб, які е, впродовж всієї цієї історії з позбавленням статусу е, пам'ятки у всіх відповідних е, міністерствах і відомствах а, порушив закон і проти кого можна було б е, відкрити, якщо не судову справу, не подати позов, але принаймні а, провести службове розслідування для того, щоб з'ясувати, хто посадов...
Сім'я.
навіть судові інструкції не порушив.
А, а річ в тому, в тому, що проводилося розслідування Верховної Ради, але ж е, вони ж робили і було засідання комітету з цього приводу, і, власне, нічим не скінчилося.
Ні.
Ну, моя думка особиста, найбільш, найбільш, більш за все порушень в чиновників Міністерства культури, які одночасно із обґрунтуванням виключення із реєстру пам'яток архітектури, одночасно в той же момент на тих самих, на підставі тих самих документів, які вже на той момент були і існували, нікуди ж вони, вони ж не
Виключили з
Угу.
придумалися, вони не одночасно не включили його в перелік пам'яток містобудування.
реєстру.
Пам'ятки містобудування так само не можна змінювати і, і, і об'єкт охорони. Наразі об'єкт охорони – це і а, арки, і е, розмір цього гостинного двору, і його е, суспільне призначення, і е, ар, аркада, і те, що він відкритий. Це все є предметом охорони. А е, ну, на, на багато запитів так ніхто і не надав проект, але відомо із того, на, навіть із того, що висить зараз е, паспорт об'єкту, так, відомо, що будуть перекривати, а, тобто порушують вже предмет, е, об'єкт охорони, е, будуть е,
Угу. Угу.
Розписалась в протоколі про затримання.
остеклю, е, склити, склити галереї, знову порушується об'єкт охорони, змінювати цільове призначення, знову порушується об'єкт охорони.
Склити, склити ці арки. Угу.
Але оскільки формально було затверджено зазначений проєкт, коли він не був, незаконно не був включений у перелік об'єктів містобудування, наразі ми маємо таку ситуацію.
Угу.
Я думаю, ну, це точно було сплановано заздалегідь, це точно була така е, послідовність дій для того, щоб формально наразі невідомо, неможливо, фактично неможливо Окрім як в судовому порядку, в судовому порядку дуже складно скасувати цей дозвіл на будівництво. І, відповідно, поки йдуть суди, поки, поки йде судовий процес, в будь-якому випадку будівництво триває. І ми нічого не можемо з цим зробити. В...
Тобто фактично виходить, що е, це е, порушення легітимне.
Ні, це порушення. <laughs> Фактично виходить, що якщо ми, якщо ми
Узаконено.
Ну, е, секундочку.
формально, формально ніхто нічого...
За, е, наскільки я знаю законодавство, за за законодавство про культурну спадщину, орган охорони е, культурної спадщини має право, і це, до речі, е, питання до міністерства.
Угу.
Зараз е, замість Держохорони спадщини існує департамент відповідний.
Угу.
Він має право припинити будь-які роботи сам власними силами, е, припинити приписом певним, припинити будь-які роботи, якщо порушується законодавство про е, охорону пам'яток.
Приписом. Він цього не робить.
Вони це не роблять. Е, Але юридично ви не зобов'язані, бо всі підстави для цього є. Є за- зараз відбувається порушення законодавства, оскільки е, е, об'єкт вже внесений в цей перелік.
Так.
Він є пе- об'єктом е, охорони.
Але немає порядку перегляду дозволу на будівництво в зв'язку із тим, що після того, як він був виданий,
А чого не покрити? Що, розбили все і
Угу.
внесли об'єкт в будь-який перелік. Розумієте? А в даному випадку
Тобто е, ми- механізму е, відбирання немає?
а механізму заборони будівництва є призупинення робіт до усунення недоліків, а заборона будівництва фактично повністю припинення будівництва.
Чи чого? Мені здається, що в законі там е, є можливі дозвіл.
Ну, скасувати дозвіл на будівництво а, наразі, ну, ми зараз подали до суду, але поки що це, ну, не зараз, ми давно вже подали до суду.
Я зрозумів.
Я очень уважаю юристов, адвокатов, но все-таки а, абсолютно все решения а, и по поводу гостиного, и по поводу других объектов приняты, э, ну, как бы, как объяснить, украдены законно, да? То есть все у нас
Ну, не...
Зміненням закону.
украдено законно. То есть то, что мы вот говорим о том, что э, доказать что-то, ну, я очень уважаю, как бы,
Закону від себе змінили?
<laughs>
судебное все такое.
Ні, ну це понятно.
Нет, я как раз и говорю, обосновываю, что на самом деле все было, все было...
Но я тебя уважаю, но скажу. <laughs>
Так, ну все.
Ну, там все
Вот.
Больше ничего не осталось.
ясно, що це, це
Ну, я
Что пока не придем.
єзуїтський спосіб
Те, що знімав?
Не...
обійти е, закони.
Вот тело человека, пока он стоит вот здесь, он может показать, что вот этот кусок земли, он здесь имеет право быть, и все.
Що він мент? А ви думали? А служба комунальні ці послуги, ну те, що зносили намети, ви думаєте, що це не міліція?
Вот собой. Больше других способов не осталось. Прав собственности ни у кого.
Ні, так то зрозуміло,
Это все
Ну то
тут
просто
ті хоч від статури
знімати.
фикция.
спортивної, да? А то...
Собственность
Ні, так що вони
Ні, ну це правда.
это очень относительно в нашей стране.
не можуть взагалі сказати будівельникам, що ми не зняли, ми самим знімати.
Якщо в законі про, ем, боже, як же називався цей закон?
Бачиш? Ні. Ну, бачиш, я не просто камера.
Про іпотеку, про внесення змін до
Пам'ятаєш, чудика?
А, ну і з цього почалося.
закону про іпотеку було, було, було виключено в цьому законі, який жодним чином не стосується ну ніяких об'єктів, виключено гостинний двір із переліку об'єктів, що не підлягають приватизації.
Одеса. Очень сильно.